Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарась Карась. Хочу для вас зняти одне прикольне відео. Один з підписників мене просив, щоб я показав, як я готую свої зернові для прикормки риби. Ось такі упаковочки кукурудзи. Їх у мене декілька. Вони у мене вже зберігаються. Ось бачите, дата написана. 23.04.24 року. Підписані гарно, вже практично рік пройшов, їм абсолютно нічого немає. Ось пшениця у мене тут є. Діло в тому, що по магазинах така прикормка зернова вакуумна коштує шалені гроші. А її можна зробити своїми руками. Я вам скажу, товару виходить купа і економляться заодно гроші. Дуже багато грошей можна зекономити, коли ти їх готуєш сам. І що саме головне, що ти ось так запакував вакуумом. І ця прикормочка може стояти і стояти, і стояти, і нічого їй не буде. Ну що ж, розпочинаємо до приготування наших зернових. Тим більше, скоро приходить літо, треба запастися ними, бо потім часу не буде. Потім хіба час треба буде шукати, як би то вискочити на риболовлю. А запастися наперед треба ось такими зерновими, і будеш мати спокій ціле літо. Наробив собі пару пачок таких з 10-20 штук, і тобі отакої хватає на цілий сезон. Ну добре, погнали, починаємо займатися приготуванням наших зернових. Перш ніж замочувати наші зернові, наприклад, я починаю з кукурудзи, треба оприділитися, в якій посудині ви будете її варити. Я буду варити в ось такому чавунному казані. І набирати буду кукурудзи половина його ємності. Отак тут у нас половина, тримаю пальцем. І насипаємо. О, дивіться, рибак прийшов. Куда на стіл?
Ось так, добре. Набрали половину ємності кукурудзи. Навіть трошки можна забрати, бо я ще збираюся додати тут коноплі. Ось так, думаю, буде добре. І це все діло заливаємо водою. Ось так заливаємо це діло водою. Кукурудза гарна, очищена, бачу. Сміття немає. І залишаємо цю кукурудзу вимочуватись на 2 дні. Плюс завтра в такій самій годині треба буде цю воду злити і налити свіжої, щоб кукурудза за 2 сутки не скисла. Так що лишаємо нашу кукурудзу на 2 дні замочуватись. Всім доброго ранку. Ось і настав другий день. Дістав я свою кукурудзу і дивіться, яка вода мутна стала, і як кукурудза збільшилась в об'ємі, що підійшла майже до самого її гори нашої посуди. Ось так відверху. Можливо, вона іще збільшиться. Можливо, я навіть трошки забагато їй дав. Ну нічого, якось будемо давати при варінні ради цій кукурудзі. Вода така мутна. Думаю, що 100%, що на другий день вода би вже підкисла і кукурудза разом з нею. Так що будемо воду цю зливати і доливати свіжої. Ось я процідив нашу кукурудзу від старої води і доливаю свіжої. Добре, є. Тепер займемося ще одною справою. Добре, кукурудзу ми замочили. Вона набрала дуже багато вологи, бо, можливо, і ще більше вона на другий день розбухне. Але є таке питання. Я ще хочу додати до цього всього коноплі. Даю літр коноплі у відерко. І теж заливаю водою.
Коноплю будемо замочувати до завтрашнього дня і вже разом з кукурудзою розпочнемо її варити. Так що відкладаємо це все десь в темне місце, прохолодне, і завтра розпочинаємо варіння наших зернових. Всім доброго ранку. Ось і настав третій день. Кукурудзу я вже не промивав, а просто зцідив воду. Кукурудза, яка була в розмірі, така й лишилась, але трошки стала м'якшою. Тут у нас замочилося одну сутку конопля. Воду я не зливав, тому що ми коноплю разом з цією водою, яка набрала соків і запаху коноплі, виливаємо до кукурудзи. Ось так. Це все діло ми перемішуємо. Можна рукою, можна ложкою, хто як хоче. Запах іде конкретний, навіть після вимочування коноплі. Не буду вже говорити, як вона почне варитися, який то буде запах коноплі на всю кухню. І ставимо на вогонь. Накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. А далі будемо щось робити. Ось і кипить наша кукурудза з коноплею нарешті.
Ну і треба додати солі. Карп любить сіль і інша риба. 2, 3, 4, 5 ложок дам солі. Можете не боятися, що воно буде солене. Буде краще зберігатися, та й риба дуже гарно відгукується на сіль. Ну і додамо 3 ложки цукру. Наприклад, як я варю кукурудзу без коноплі, то я додаю 2-3 ложки анісу, ось таку велику пачку маю. Або додаю козіратки, дуже класний запах. Но я хочу, щоб в мене був більш натуральний запах кукурудзи і коноплі. То я тільки додам ось таку ванільну олійку, в таких баночках продається. То я ту олійку ванільову виливаю до кукурудзи. І буду варити не більше 3 годин. А там просто відставляю цю кукурудзу до наступного дня і буду знов продовжувати варити 3 години. І на ще один день знову почну варити 2-3 години, поки кукурудза не стане м'якою і не буде прогинатися в пальцях. Приблизно кукурудзу буду я варити 3 дні по 3 години. Думаю, за ті 3 дні вона буде ідеальна. Плюс вона буде через сутку гарно настоюватися, пити воду. Кукурудза має бути ідеальна. Ну і тоді вже ми приступимо до пакування наших зернових. Так що всім до побачення, зустрінемось через 3 дні. Забув сказати, в процесі варіння вода буде пропадати трошки з нашого казана, буде випаровуватися. То в процесі варіння будемо доливати просто кип'ятку з чайника. От і все. Всім привіт і доброго ранку. Ось нарешті і пройшло 2 дні приготування нашої кукурудзи, а не 3, як я говорив. Зерно чудово розвалюється у пальцях при натисканні. Це свідчить про те, що наша кукурудза є готова. Конопля теж гарно дуже повідкривалася. Видно білі кінчики, які повиступали з коноплі.
Попереднє зерно я готував 3 дні по 3 години, а цього разу хіба 2 дні по 3 години. Ну, це свідчить про те, що кукурудза є ця свіжіша, ніж попередня. Так що починаємо зараз пакувати наше зерно у вакуумні упаковки. Для пакування кукурудзи та інших зернових я придбав собі ось таку машинку Silvercrest. Нею ми будемо пакувати наші зернові. Так, потрібен ось такий рукав, який треба ось тут запаяти. Це ось так робиться. Закриваємо і натискаємо ось тут. І ще отак притиснути посередині, потримати. Лампочка перестала мигати, відкриваємо. І у нас запаковано. Тепер що робимо? Щоб нам отут не забруднити кукурудзою, оцю сторону, яка буде паятися, я її завертаю трошки. Ось так. Щоб при набиранню не бруднити її кукурудзою, бо ці сторони будуть між собою спаювати. Добре, набираємо нашу кукурудзу у мішечок. Довжину мішечка ви самі собі ножницями відрізаєте, залежно на яку рибалку ви їдете. Якщо на поплавок половити карася, вам ось такого мішечка, думаю, хватить на цілий день. Якщо на коропа, то треба більше брати і більше штук цих упакувань. Чи з ночівлею, наприклад, їдете, то треба більше брати зернових. Можна трохи втрамбувати то діло.
Думаю, хватить. Зробимо один пакетик такий невеличкий. Добре, відкриваємо машинку. І тепер ось так. Кладемо сюди. Закриваємо. Натискаємо функція вологість і пайка. І ще притиснемо гарно по центрі. І чекаємо, щоб лампочки згасли. Є. Відкриваємо. І ось подивіться, як машинка викачала повітря з пакета і запаяла нашу упаковочку. Вона буде зберігатися дуже-дуже довго. Так що це і дуже вигідна штука. Хіба, як, шановні, як приїжджаєте на риболовлю, то як використовуєте цей пакет, то цей пакет забирайте з собою. Не смітіть. Не залишайте це на природі, цей пластик. Забирайте сміття з собою. Ще раз всім привіт. Ось попакував я кукурудзу з коноплею ось такі вакуумні пакети. Дуже все гарно вийшло. Я ці пакети великими не робив, зробив такими меншими порціями. Я розраховую їх брати з собою на поплавочну риболовлю. Так що все дуже гарно вийшло. Підписав я маркером 29.03.25 рік. Вони і так будуть дуже довго лежати, якщо я їх не використаю. Більше року вони у мене лежать в темному місці і абсолютно з ними нічого не робиться. Все дуже гарно зберігається у вакуумній упаковці. Так що дуже багато людей дивляться мій канал, але не підписуються. Так що прошу вас підписатись на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо відповідати. До побачення всім, до наступних зустрічей, до наступних рибалок. Слава Україні!